Так. Окей, 13-й поки йду. О, професор chess 101. Знову таки не підписано, хто це. Можливо, це хтось з України. Не зрозуміло. А, sorry, sorry, sorry. Чатик повернути в режим емоцій. Чатик в режим емоцій. Все, повернув. Чудово. Так, погнали. Так, і в людини 2519. Цікаво, які в неї рейтинги в Blitz і в Rapid. Щоб приблизно оцінювати силу і вартість. Так, одне сповіщення від Chess.com. Окей, потім почитаємо. Так, тут також нічого суттєвого. Так, чорні в роздумах. Окей. 30 секунд продумали, пішли кінь c6, один з можливих теоретичних ходів. Ну, знову таки, вчора проти Мартина Кравцева тут стояв не гірше, в якийсь момент навіть пішака вкрав, але не втримав його. І довелося робити нічию. І всі пам'ятають, яка партія була перед цим. Тому нервова система була трошки підрозхитана. Нагадую, що якщо раптом не зафоловили цей канал, будь ласка, робіть це. І також підписуйтеся на YouTube канал. Як буде можливість в чатику написати, напишіть знак оклику YT і вийде посилання на канал. Так, щось реально на таких теоретичних ходах дуже довго думає. Ага, бачите, все англійською мовою і так далі. Ось, тому, відповідно, український прапор – це чисто підтримка нашої країни. За це дуже-дуже дякую. Так. Знову таки, один з можливих ходів в цій позиції.
Так. Очікувано. Тепер десь F4 можна пробувати зіграти. Але якщо він поб'є, поб'є і піде D5, тоді F4 вже не дуже хочеться грати. Так, але він так не робить. Так, напевно, треба так ходити. Інакше навіщо це все затівати, якщо F4 не піти? Чи вже на сон потихеньку хилить. Хоча сьогодні рано прокинувся, сьогодні з 9 були уроки в школі. Десь о 4:30 завершився робочий день сьогоднішній, а з 6 вже почав навіть трошки раніше цей стрім. Так, ну поки я не даю піти d5, це вже непогано. Да, але в нього два слона, позиція доволі відкрита. Тому реально питання, за рахунок чого я тут можу демонструвати свою силу. Чи треба мені ходити d4? Щоб, наприклад, потім піти ферзь d3, тура Е1. Чи залишити пішака на d3, тоді при слон d4 шах завжди цю діагональ в мене можуть віджимати. Так, на d4 ферзь b6, наприклад, можуть піти. Не дуже це виглядає. Давайте поки так, ще один контроль поля d5. Ну і плюс, якщо тура захоче кудись піти, то тут можна до пішака F7 дістатися. Так, ну і поки в мене перевага в одну хвилину, і не дивлячись на те, що в опонента два слона, центр умовно відкритий, а значить, що тільки один слон може добре працювати по діагоналі. Так.
Ну, F5 він поки не може піти, тому що кінь G6 в мене є хід. Тому я можу ще один хід почекати. Так, давайте поки так. В разі чого кінь D1 і C3, D4. Ось так спробуємо підсунути стінку. В разі чого. Так, ферзь G5. Окей. Ну, приблизно схожі ідеї в цих обох ходів були. Так, кінь D1, слон G4, ферзь G3, слон D1. Я пішка на B2 гублю. Так не можна. Так, а F5 тепер, до речі, загроза, тому що в мене кінь G6 ходу нема. І оце не дуже добре. Тоді так доведеться. Поки ця ідея з'явилася. Ну і плюс пішов з темпу. Ну а якщо це 5, то да, я цю зв'язку не зіваю, відійду король H1, але хоча б поле D5 в коня з'явиться. Тому якась задумка є, да що ж таке? Роздівався страшно. В прямому сенсі цього слова, не в переносному. А це ще тільки п'ята партія. Ще більше половини дистанції попереду. Ну, напевно, він не хоче допускати d4, для цього треба так ходити. Але це, напевно, далеко не найкращий ресурс, який є в чорних в цій позиції. Тому що таке просто король h1 відійду, і тепер ферзь блокує пішака.
Сподіваюся, в мене все норм зі зв'язком, і це проблеми в роздумах мого опонента. Тому що програвати я партію точно не хочу. Ай, це що мені ще білий колір подвоїли, да? Да. Так, ферзь F6 він зіграв. Не хотів, але зіграв. Так, ну. Це зівати я не маю права, тому відходимо. Логічно. Може так. Тому що тепер висить слон c3. Так, так, так. І поки слон був тут, в мене був хід кінь g6, і я по вертикалі F продавлював, а тепер тура захищається туром. Ну, а тура проти ферзя завжди на користь тури. А якщо ферзь тікає, то я d4 піду. Здається, виглядає комфортно.
<clears throat> Ну окей, ферзь G5. Так, D4. Ну, якщо побив, побив, то точно все хорошо. А ось D4, слон F6. Е5 є, Де, Де, так, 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 так. Не, це трошки не те, це вже я заграюсь. Давайте так, і ферзь F2, якщо слон сюди підійде. Ага. Так, тепер питання, чи треба міняти ферзів? Поки хочеться сказати, не треба. Тура Е8. Так. Якщо F5, то Е5. Створюючи прохідного пішака. Так, ну у мене на пару хвилин більше, очевидно, 2 секунди додавання навряд чи тут щось міняють. Але грати можу тут тільки я. Так, ну. Хвірточку на всяк випадок, напевно, треба зробити. Чи не квапитись поки з нею? Тура Е3, тура Е8, тура G3, ферзь 5. Нічого нема суттєвого. Дякую за фоловерство. Так, треба хороший план. Може H4 взагалі піти. Також хвірточка, але темпова. Ну, може бути. Тепер так, з ідеєю тура G3. Ферзь захищає туру, тура захищає пішака. Тут можливий тиск по лініях. Що ж таке? Не спати.
Десь G5 може хоче піти. Опонент. Давайте так, щоб так сюди приціл був якийсь. Так, тепер тура хоче сюди йти. Я собі зачіпку зробив на рівному місці. Так. Так, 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 так. Норм. Так, так. Перебився і катаємо. Хоча там слон F5 він же ж б'є, чорт. Ферзь F5 є, тура E3, ферзь D6, слон F5. Я не помітив, що тут він забирає. Тепер стало погірше. Жесть. Яка тупа стратегічна помилка. Один хід не дорахував. Так не можна робити. Тепер програв. Та, напевно, ось H4 початок неточного плану, тому що це все-таки більше зачіпка, ніж активний контроль ферзя опонента.
Ні, ну якісь шанси на порятунок ще залишаються. Але все-таки турами зі слоном простіше, ніж ферзем з конем маневрувати. Запропоную нічию. Тому що я тут на більше не претендую. Після жахливого ходу тура F5. Так, ну вочевидь, що коня треба зберігати. Так, це поле поки контролюється, тому за це можна особливо не паритись. Так, тура звідси хоче піти і зробити боляче. Це погано. Дякую за фоловерство. Як же ж тут триматися? Ладно, харакірі. Але іншого ходу нема, все одно терпіти. Треба було бити слона все-таки цього. Щось я сам себе перемандгейнив. Да, я віддав би цього пішака, страждав би, але точно страждав би довше. Так, сюди не можна, тому що мат. Поки назад. А, ще й ферзь 7, тура b3.
Ну ладно, все одно. Нічого немає. Що десь мат зіває? Не факт, що це рятується. А, зівнув все-таки.
А, слон на 2 шах. Чорт! Там все одно мат. Молодець гравець, заплутав мене. Так, тут, напевно, я вже його заплутав. Боже, чого я шах не дав і потім шах звідси. В один хід вигравав. Тепер я не можу йти сюди, тому що мат звідси. Якщо сюди, то мат звідси. Да, тут він не побачив мат, слон на 2 тура c1, дав, ну, повторив ход, але нічого не змінює. Але чого я GF не побив, боже, я побачив, що в мене цей мат є, і пішов його ставити, а те, що мені мат не бачив. Неприємно, вже, ну, зміг майже відбитися.